Відновлення газону рано навесні. Крок один. Опускаємо газонокосарку на мінімум і максимально коротко скошуємо наш газон. Крок два. Ретельно, старанно вичісуємо усю солому. Робимо скарифікацію газону. Крок три. Робимо в газоні глибокі проколи аератором або газонним дятлом. Крок чотири. Злегка підсіюємо наш газончик насіннями якісних газонних травосумішей від Авторський газон. Крок п'ять. Робимо піскування, якщо не робили його восени, або вирівнюємо, підіймаємо рельєф за допомогою торфосуміші і правила. Далі підживляємо свого зеленого пухнастика свіженькими смаколиками від Авторський газон з формулою весна рання для газону. І вмикаємо водичку. Багато водички для нашої травички.
Ремонт газону навесні. Технологія всівання в існуючий газон.